Псалом 6. Диригентові з музичним супроводом на октаву, псалом Давіда. Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. стели мене, Господи, по моїй кості Зригаються від страху. І душа моя дуже занепокоєна, а ти, Господи. Довки ще, обернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя, адже в смерті немає пам'яті про Тебе, і хто тебе прославлятиме вже Олі. Я втомився від свого зітхняння. щоночі я сльозами зрушую пустіль постіль свою, своїми сльозами обливаю ложе своєї, Мій зір помутнів від смутку, ослаб через усіх моїх ворогів. Відступіть від мене всі, що чинять беззаконня, бо Господь прислу... прислухався до голосу мого ридання. Господь почув моє благання, Господь прийняв мою молитву, дуже засоромляться і злякаються всі мої вороги. Вони відвернуться, бо їх покриє сором. Амінь.